Енергетичний гігант або бурштинська тес цікаві факти про станцію, які ви могли не знати. Цьогоріч Бурштинській тепловій електростанції виповнюється 60 років. Вона була однією з найбільших в Україні. На її зведення пішло 5 років, і що особливо вражає, у будівництві брали участь представники 38 націй і народностей тодішнього радянського союзу. Та Росія вмить зруйнувала важку працю людей. За час повномасштабної війни бурштинська ТЕС зазнала 12 ракетних ударів з боку Росії, які призвели до критичних пошкоджень. Але уявіть собі, за час своєї роботи вона на виробила 610 мільярдів кіловат годин електроенергії. Це обсяг достатній, щоб забезпечити світлом не одне велике місто протягом багатьох років. Для забезпечення безперебійної роботи станції була потрібна велика кількість води для охолодження. Так у 1964 році з'явилося бурштинське водосховище, або як його називають місцеві бурштинське море. Бурштинське водосховище стало не лише технологічною необхідністю, але й справжнім оазисом для природи. Це місце земівлі та відпочинку для 253 видів птахів, включаючи 28, які зустрічаються лише на цій водоймі. У 2020 році через коронавірус та карантин бурштинська ТЕС вперше працювала в повній ізоляції. Понад 400 енергетиків вийшли на найдовшу зміну в історії станції. Тривала вона 64 дні. Весь цей період люди працювали, жили і відпочивали на території ТЕС та були запорукою енергетичної стабільності регіону. Також на території ТЕС у 2021 році. Ці проклали першу в Україні дорогу з використанням зоошлакових відходів підприємства для шляху в 900 метрів. Знадобилося 300 тонн вологої та сухої золи. До лютого 2022 року станція працювала паралельно з європейською енергосистемою у так званому бурштинському енергоострові, забезпечуючи енергопостачання українців у Закарпатській, Івано-Франківській та Львівській областях, та здійснювала експорт електроенергії до країн Європейського Союзу у 2022 році. Бурштинська тес перестала працювати в режимі енер енергоострова і допомогла енергосистемі України повністю синхронізуватися з європейською енергосистемою. Бурштинська ТЕС – це не лише в минулому енергетичний об'єкт, а й свідок історичних подій та змін, що формували обличчя регіону. А які цікаві факти про бурштинську ТЕС – знаєте ви. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.